Вітаю, друзі! Офшорна дружина Зе. Офшорна дружина Зеленського, офшорна Оленка, офшори, через які вона працює. Про них зараз і поговоримо. Але за хвилинку, поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, чи може дружина президента користуватись офшорами, і поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, згідно з поданою декларацією президента Зеленського, його дружина є власником кількох офшорних компаній. Увага! Це тільки ті, що декларуються, і тільки ті, що на Олені Зеленській. Strand Residential джі пі Limited і Strand Residencia Nominee Limited, острів Джерсі. Друга Alborante Limited, Кіпр, Нікосія. Третя Film Heritage Інкорпорейтед, Беліз. Окрім цього, Сан Томасо Сі Ар Ел, компанія в Італії, засновником якої є Aldorante Limited з Кіпру. Саме на цю італійську компанію оформлена розкішна вілла в місті Форте-де-Мармі на Лігурійському узбережжі Італії. Однак цей факт, факт наявність е, офшорів у його дружини, факт несплати податків в українську державу, в український бюджет, родина Зеленських приховує податки і не платить їх в український бюджет. Але це не спричиняє відставки Зеленського, оскільки українське суспільство виснажене війною та через підконтрольні владі ЗМІ здебільшого ігнорує подібні викриття. Це ще не відкриття, це така невеличка вершина. Ще є рахунки в Омані, ще є бабки на гаманцях родини, в Монобанки, в Міндіча, в Шефірів, партнери, гаманці. Але то інша тема. Поки що за офшори. Водночас в західних країнах офшорні скандали неодноразово призводили до серйозних політичних наслідків. Чому?
Бо чиновник ухиляється від сплати податків в державі, якій він служить. Можете собі уявити? Анна Сігурлауг Палсдотір, дружина прем'єр-міністра Ісландії Сігмюндура Давида Гюнлейгссона, володіла офшорною компанією Вінтріс Інк, Британські Віргінські острови, що спричинило суспільний резонанс та змусило її чоловіка піти у відставку в дві тисячі шістнадцятому році після публікації панамських документів. А в нас виліз Зеленський на екран і каже: так усі виводили, усі ховали, влада така була Януковича. І ми вивели з шефірами. У мене тільки питання, чому досі не повернули, а? Петра Нємцова, дружина чеського прем'єра Андрія Бабіша, була пов'язана з офшорними структурами, які використовувались для купівлі елітної нерухомості у Франції. Це значною мірою вплинуло на політичну кар'єру Бабіша. Пішов. Ну тут нічого не впливає, тут зубами будуть триматись за владу, щоб іще ці офшори набивати нашим українським баблом. Росіела де Мартінелло, дружина Рікардо Мартінеллі, екс-президента Панами. Родина Мартінеллі мала складну мережу офшорних структур, включно з дружиною. Мартінеллі був заарештований у С Ш А та екстрадований до Панами, де його судили за корупцію. Україна Зеленського далека від стандартів західного суспільства. В питанні особистої корупції на шостий рік він переплюнув в рази Януковича. Не приховує, що його сім'я може приховувати частину доходів та власності в офшорах. Така поведінка є неприйнятною для політиків на Заході і дає поганий приклад українським чиновникам. Друзі, я звертаюсь зараз привселюдно, при вас всіх, до, я знаю, мене багато з них дивляться, до слуг народу, народних депутатів, які сидять в українському парламенті, в незалежності від фракцій, в незалежності від м- груп депутатських.
Зареєструйте законопроект, який забороняє родинам чиновників мати офшори. Не платити податки в країні, приховувати нерухомість, з неї не платити. Зареєструйте, винесіть на голосування. Покажіть, що ви не зелені гниди, що ви не служите офшорним. А так у нас поки що Володимир Офшорович Зеленський. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.